Привет! <laughs> Сегодня необычный эфир, да? А, эфир прямо из ванны. <laughs> Я просто залез в ванну, друзья. Я сейчас расскажу, почему. Вот. Я знаю, что давно меня уже не было. И это... Короче, чуть-чуть подальше отодвину. Я вообще в шортах, ну, может быть. <laughs> Короче, вот. Я залез в ванну, потому что, ну, сегодня очень тяжелый день. Но э, э, лежу такой, думаю, ну, блин, так скучно лежать. А, короче, надо полежать так нормально. Я уже в горячей ванне не лежал сто лет. Думаю, так надо полежать, а потом думаю, о, <laughs> я что, ничего не записывал. Короче, э, да, вот. Поэтому сегодня будет долгий щоденник. Ну, если я прервусь, это за мной приехали, э, ну, знакомый приехал, должен меня подвезти там. Короче, э, вот, если прервусь, потом, может, еще часть допишу или что, не знаю, или так оставлю. Короче, да, что я сегодня в ванной? <laughs> Так смешно. Слушайте, я, я же не блогер профессиональный, скажите, может, ну, есть люди, я не видел, чтобы люди из ванных проводили, наверное, проводят там какой-нибудь бьюти, да, там. Я могу порекламировать тут что-то. <laughs> Не, у меня не так много бьюти тут, <laughs> вот. Кстати, спонсор сегодняшнего эфира — компания Vulcan Ray. Это моя работодатель, который предоставил мне жилье, ну и, соответственно, ванну. Вот. Еще я, короче, пока это, как его, сейчас, сейчас дойдем до антидепрессанта. Еще пока я, значит, готовился к записи, я, короче, увидел такую штуку. Вот видите, у меня такие складки на шее, поняли? Смотрите, как я умею. Это такая гармошка. Раз, видите? И нет. Потом так раз складывается. <laughs> Я могу быть как жираф. Ой. Да, чего я в ванной? Короче, я, значит, ну, давайте по порядку. У меня уже начался третий курс. Я, значит, закончился второй курс по двадцать миллиграмм. Я чё не заходил? Фу, чё я не заходил, чё я не заходил, почему я не... Почему я не записывал ничего? Я не могу вспомнить сейчас. Вот, да, друзья, по поводу памяти. Прошло вот шестьдесят дней, я помню какие-то четкие там, какие-то важные моменты. А в общем, память затирается сильно, сильно-сильно затирается. И, э, ну, если мне не напомнить, я, конечно, вспомню, но, но вот обычные дни я вообще не помню совсем. Вот вообще не помню. Вот, только какие-то яркие события. И у меня такое ощущение, что, ну вот, если бы я не считал по э, таблеткам на антидепрессантах, да, до речі, можу спробувати українською. Якщо б я не рахував е, ну, дні е, вживання антидепресантів, то я б навіть не згадав, напевно, скільки, скільки саме пройшло часу е, з тих пір, як я їх приймаю. Тобто щось вони там роблять і, ну, таке, тобто обволакуюче таке, знаєте. Ось, коротше. Е- Цей, так, да. До речі, коротше, я, значить, пропив ці е, по двадцять міліграм, навіть не помітив як. І за цей час, напевно, я вам два чи три ефіри записав. Не вам, собі, ось. Але не, не, ну, не було бажання. Я там якісь собі нотатки робив, коротше, у, у цьому, у, ну, блокноті. Але, але, ну, так не, не писав. Ну, як я вам казав раніше, це, напевно, означає, що непоганий стан у мене, <laughs> якщо я не, не виходжу. Але я хотів записувати, ну, кожного дня або майже кожного дня саме для себе. Ну, не виходить. Ось чому я в ванні. Коротше, я сьогодні прокинувся о восьмій ранку. Нормально ліг спати, все, прокинувся о восьмій ранку з цим, як його, з відчуттям, е, як це на українській мові, роздраженості. Такий от роздратований просто. Тобто я ще навіть не відкрив очі, але вже був роздратований. І не мог ніяк, не міг ніяк себе приборкати, ну, взяти до, до, до рук і привести себе до ладу. І, коротше, і, і так було аж до третьої вечора, напевно, третьої дня. І незважаючи на те, що я ходив там до магазину два рази, там ще щось, нічого не допомагало мені. Знаєте, що допомогло, коли я бахнув таку чашку кави? І я зрозумів, що, напевно, може, у мене тиск понижений. Поміряв тиск нормальний, все як у космонавта. Ось сьогодні, до речі, і завтра е, такий дуже великий спалах на сонці. Е, кажуть, що ну, такого в історії було небагато, якщо взагалі було. Ось, і я загалом, ну, сонячні ці шторми, бурі відчуваю на собі. Може, це от ця хрень. По-друге, в нас змінюється погода. У нас позавчора був сніг тут, і зараз, сьогодні вже було тепліше сонце, потім знов пасмурно, і мене така погода просто, просто виводить з себе. Коротше, ну, під вечір що сталося, ну, я так попрацював трошки, під вечір сталося, ну, стало покраще, але, але все рівно щось було там зуділо. Ну, і я так маявся, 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 вже й поїв там і все. І, ну, загалом після їжі відпускає. Я ось <laughs> зроблю класну прическу. Загалом після їжі відпускає, а тут, коротше, ну, блін, якось там відпускає, але не сильно. І я, коротше, заходжу в ванну там за якимись справами і думаю, о, ванна, <laughs> в мене є гаряча вода, таке інше. І я набрав кипіти, кипіток такий і, коротше, тільки сів і отак ось випустив. Ну, скажу вам, що я у ванні не, не купався десь так Десь так років, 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 років. Три, чотири, напевно, три. Три роки. Ні, чотири, чотири роки. Так, якщо не п'ять. Тобто всюди, я, я згадав, що всюди був, був тільки душ, а от зараз е, ванна, я такий, вау! Тобто я навіть загалом забув, що можна в ванні приймати ванну. Коротше, да, значить, ось, а, а вчора я зустрічався зі своєю психіатринею, і вона така каже, вона там питала мені, ну, питала в мене всякі питання, а ось. І е, е, забігаючи вперед, трохи пізніше я зроблю невеличку таку <laughs> музичну перерву, щоб додати гарячої водички. Коротше, ось ми з нею спілкувалися, і вона там питала дуже багато питань. І в неї там якесь передостаннє питання було, там, чи відчуваю я, ну, а, вона питала, наприклад, як я сплю. І, друзі, останнім часом десь днів діб шість, ну, напевно, от останні дві я спав нормально, а до цього діб шість, коротше, я не можу лігти раніше, ніж там чотири-п'ять. Ну і, відповідно, сплю там десь до другої. Коротше, і я такий, значить, а, а то було ніч, прокидаюся в два, потім в чотири, потім в шість, потім, ні, потім в вісім, потім в десять, коротше, отакий дурдом коїться. Це в мене ще й кава є. Mm. Е, так, да, це, це було, і це вже кінець другого курсу. Ось, коротше, вона спитала мене, до речі, як я відчуваю себе. Я вам скажу, що коли я почав оці двадцять міліграм приймати, то відчуття були точ такі ж самі, як коли ти приймає, починаєш приймати десять. Тобто на, дру... на перший день щось незрозуміло, на другий день таке уху, на третій день якісь качельки. І ось двадцятью міліграмами після курсу по десять те ж саме. Ну, якби ти спочатку починаєш. І ось вона мене, мені прописує ще один курс. Я починаю пити. С-, е, да, сьогодні була перша. І ось отака, от, отака качелька, як в минулого разу теж було. Тобто кожний курс, скільки б ти не пив, в мене принаймні, воно починається як, якби заново. Ну, тобто такі ж відчуття, як, як, якби ти приймаєш перший раз. Коротше, <laughs> а до речі, я собі зробив, зробив роби-, водичку соляну. Не було морської <laughs> сілі, а звичайно, так. Мені треба, щоб вона була солонувата. Коротше, так, надзвичайно <laughs> з вами виходити. І, до речі, я, я напевно не знаю, чи, чи в блогерів це там мовітон, чи що, чи, чи можна з, з вами виходити, якщо камеру не двігати, <laughs> не рухати.
Коротше, мені сподоб... мені, мені подобається, може я не останній раз буду звідти виходити до ефіру. Коротше, це, як його? А, так, і останнє, передостаннє питання вона мене ставить, каже, а у вас, ви не відчуваєте, ну, якогось роздратування? Я така, та ні. А в мене навіть не було. Ну, там були якісь дні качелі, а то не роздратування, то, то такі гойдалки. А тут вона питає про роздратування. Я кажу, ні, не було. Загалом, говорю, кажу, останні там десять днів офігенський настрій, друзі, от вони зараз працюють наповну. Що би не сталося, які б гойдалки не сталося, які б там проблеми не сталося, настрій залишається нормальний. Тобто не засмучує даже. Тобто якісь там, ну, негарні речі, які там відбуваються, так, вони напрягають, напрягають у тому сенсі, що треба їх вирішувати, але не засмучують, взагалі настрою не торкаються. Тобто, якби то настрій, знаєте, захищений від всього, від будь-якого стресу. Ось, але сьогодні був цей день вафлі, я його назову, вибачте, і цей. Тобто вона мене питає, чи було якесь роздратування у вас? Я кажу, ні. І ось прокидаюся вранці і ще не встиг. Я думаю, може вона так, знаєте, мене, ну, може я там сам себе там якось переконав, чи не переконав цей. Ну, коротше, як так сталося. Ну, думаю, ну ні, можна ж я там лягаю спати, а прокидаюся роздратований, тому що вона мене спитала вчора, ну це, блін, блін, так класно ще двігається. Як у жираф. Цей. І, ну, поговорили, і вона каже, ну що? Я кажу, ну ви мені скажіть, що? І я кажу, ну я б, напевно, зробив би якусь паузу, тому що вони працюють, ну, тупо, тупо. Вона каже, ні, напевно, поп'ємо ще разочок, тому що, тому що вона каже, якщо воно вирівнялось, то треба цю, цю доріжку закріпити, закріпити для мозку. Тобто, щоб ви зрозуміли, тобто ці пігулки, вони навчають мозк, мозок навчають забирати назад тільки о невелику частину серотоніну, а щоб інше все залишалося. І якщо я себе відчув добре, там останні десять днів, то, то це, ну, під цьому треба розуміти, що воно працює, і треба накатати цю доріженьку ще тридцять днів. Тобто, ну там хтось, ви ж чули, да, там, що будь-яка звичка – це двадцять один день. Ось, напевно, вони так і розуміють. Ось вона була рада, вона була рада за те, що результати непогані, і я теж я відчуваю, що результати класні. Тобто, але той факт, я не знаю, загалом, скільки у середньому люди приймають антидепресанти, але м- мені здається, що три місяці це так, ну, трошки забагато, напевно. Ось ну, це я на вейп дивився, не, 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 <laughs> не думайте. Коротше, це. Що, зробимо маленьку перерву? Десь буквально секунд тридцять водичку включу, я вам щось порозказую, але дуже громко через воду. <laughs> Юху!
Потім додам якусь музичку до цієї відяхи, щось таке, напевно, з фільму цього «Пляж» цього Ді Капріо. Бо я відчуваю себе як на острові. До речі, поки музична пауза, водична пауза, хотів вам сказати, чи ви знаєте, що я приймав участь у грі «Останній герой», але не попав, не потрапив до острова, тому що скоротили команду буквально за день до виїзду на чотирьох людей, і мене теж скоротили, я коли спитав, чому, вони сказали, <laughs> ризикований. Ну, я розумію, чому. Ну, слава Богу. Щоб ви бачили, що я тут роблю ногами. Коротше. А, да, ще одна хвилиночка, вона дольється. І буде нормально. Ба, кипяток! Так, класно. Ви не уявляєте. Таке відчуття, що саме це мені було сьогодні потрібно. Може, я тому й згадав про неї, бо я вже знав, так маюся, коротше, ну, таке, знаєте, ну, саме от роздратування по м'язах іде всюди. Так, таке відчуття, що ток якийсь по тілу ходить. І я зараз згадав деякі свої віддяжки, там, напевно, це таке вже, вже було. Да, десь віддяжки записував, ще таке вже було. Ось. Що я вам хочу сказати з приводу всього цього, з антидепресантів і таке інше. А, да, то на останній герої там три місяці бігав, там плавав, затримував дихання, причому плив і пройшов тест на затримку дихання під водою. У, у Дрімтауні ми проходили тоді. Ось. І, до речі, це було останнє шоу. А, і там виграв Дівєєв Церковний, був такий, а, був такий ведучий на Інтері, вів погоду, там щось таке. І ось, і він виграв, і я з ним спілкувався, каже, ти ж не чесно виграв. Ну, ми там спілкувалися всі, хто там був на кастингах. А він каже, ну, якщо можна до того категорію чесності там, типу, прив'язувати, це ж гра. Я говорю, але ж, ви ж позиціонуєте цю гру як то чесно. Коротше, вони там розмутили ту квартиру, і, а в мене були дівчата там на шоу, з якими я був на кастингу, і, коротше, всі класні дівчата повилітали відразу, майже відразу. Тобто, під цьому я бачу, що якщо не підставний якийсь свій, а, а ну, саме звичайний гравець, то вони не затримуються довго. Хоча я можу помилятися, але ну, так було саме, саме так було, коротше, в цьому. Я, вони мені сказали, коли першу відправили додому, вона так і сказала, це клоака, і це, ну, навіть там, ну, без варіантів було, коротше. Ось, ну, я подумав, бо я так тоді так, так засмутився, що я не потрапив, бо я, ну, вже, вже там був, розумієте, і настрій був такий. Коротше, ось. І що я хочу сказати вам про антидепресанти ці?
Класна штука. По-перше, ми всі хворі. <laughs> Я вам скажу так, що якщо ви відчуваєте якесь довге, довге засмучення більш ніж один день, або тривогу більш ніж півдня, і таке інше, то у вас вже нестабільний стан. Тобто ваша психіка вже знаходиться на, на, або у режимі виживання, або знаходиться вже у напрузі. Тобто вона вже розхитана. І це не, не жарти. Давайте ще раз вам півтор, ну, повторю цей, цей, цю тезу. Якщо ви відчуваєте тривогу більш ніж півдня, вона не, не йде від вас, бо зазвичай це двадцять хвилин на будь-яку емоцію. Тобто не має вона е, бути довшою, ніж за двадцять хвилин, ну, якщо це не горе якесь там, ну, невеликий, невелика якась подія трагічна. Ось. Або якщо ви у засмученому стані е, дуже часто, тобто часто, може, кожного дня, через день, або раз на тиждень у вас такий дуже глибокий, ну, депресняк такий, навіть півдня, то це означає, що ваша психіка вже на, на, працює на виживанні і вже працює на грані. Вже, це означає, що вона вже розхитана. І, і я би приймав ці антидепресанти навіть для профілактики десь місяць по десять міліграм, просто під, підрівняти. І з ким я спілкувався, ну, друзі мої, в кого там всякі стреси і таке інше. І ось я з ними спілкувався, вони мені там розповідали, що вони відчувають. І я їм, ну, рекомендую негайно звертатися до психіатра і прописувати собі щось, тому що я думаю, що особливо ми, ну, українці, особливо ті, хто в Україні, не тільки, не ті, ну, хоча й не тільки ті, хто в Україні, тому що і ці, як вони, е, біженці теж, ну, я ж, я ж вам казав одного з ефірів, що тут, ну, життя не солодке. Але в Україні це, напевно, всім можна, всім можна, негайно. Ну, і я чув, що деякі так і роблять, тобто, ну, е, приймають антидепресанти зараз у цьому, у цьому, цій ситуації. Ось, і, да, і як я казав, тому що, ну, навіть психологічний імунітет, він, він імунітет, його треба підтримувати, він цей не по замовченню, знаєте, працює. То, коротше, ось, от то, де я знаходжуся сьогодні, то, тобто перша пігулка третього курсу вже. Ну, я думаю, що після третього, напевно, буде сенс зробити перерву. Перерва робиться, тобто при, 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 робиться дуже обережно. Вона поступово зміншується ця дозування, тобто йде там двадцять, потім йде там, ну, двадцять стандарт, потім ви там п'єте десь по десять, міліграм десь тиждень, а потім припиняєте. Чому? Тому що якщо кинути відразу, то серотонин піде захвату, буде захвачений там через тиждень, почне захват, захвачуватися більше його, і можна відчути навіть депресію, навіть суїцидальні, о, до речі, суїцидальні думки. Як то в мене була, був один, один, е, одного разу, і вона мені сказала, що це побочка, може бути така. Це означає, що не до, що, ну, що, що треба додавати, тобто недостатньо дози. І вона спитала цього разу, але не було жодної, жодної, навіть, навіть, навіть просто не приходило. Бо тоді приходило, я не хочу, я хочу їх зупинити, а вони йдуть, і я такий на них роздивляюся, на ці суїцидальні, свої особисті суїцидальні думки, розумієте? Це дурдом якийсь. Тобто ти сидиш, тобі приходить думка про суїцид, бо щось там все тяжко, і таке. Ти на неї дивишся і думаєш, що це таке? Це ж не моя. А вона така продовжує розвиватися. І це як його. І ти такий можеш її роздивлятися, зупинити не можеш. Але вона і не загрожує тобі. Тобто вони, ти розумієш, тому що ти на них дивишся, як то осторонь, і ти розумієш, що, що це не твої, що, що ну, воно не, не, не буде так. Тобто воно, воно не керує тобою, воно просто прийшло тобі у голову. Тобто в мене були е, і спроба суїциду колись була давним-давно, і, і це як його, і були думки. А, але я знаю, коли думки приходять від мене, тобто від мого стану, то вони тебе штовхають, і вони твої. Тобто ти їх уособлюєш із собою, ти їх приймаєш як свої, і ти розумієш, що вони, що вони це як його, оці можуть бути небезпечні. Але давно таких не було, дуже-дуже-дуже давно, багато років таких не було. А тут вони приходять. Тобто навіть не те, що ти на них дивишся осторонь, тобто вони якось і в тобі, і ні, одночасно. Це дуже-дуже цікаво, такого ніколи не було, тому я це зв'язую саме з прийомом антидепресантів і якимось, знаєте, поки воно настає, поки воно там набудується, ця кількість цього, якого, цього, ну, цих ліків набудується в тебе в організмі. Ось, ну це гарно, це дуже-дуже круто. І, і потім ще що приходить. Тобто я вам розказував, що були декілька моментів уже під, під антидепресантами, коли ти відчуваєш себе саме тут і зараз, і ти відчуваєш, що ти як-то не осторонь світу, не дивишся на нього, а ти як-то в ньому саме. І я тоді зрозумів, що я в, ну, давно так себе не відчував, якщо взагалі колись. Так ось, розвиток цього стану. Тобто воно поступово, то були такі хайлайти, розумієте, там два рази це було, і воно було дуже ярко, навіть краски інші, навіть відчуття інше, да, там, що ти відчуваєш, коротше, інше.
І потім проходило. І я такий, ма, хотілося б, щоб воно було, знаєте, ну, щоб воно не йшло. Але я зараз відчуваю, що воно поступово, поступово відбудовується і йде саме туди. Тобто, наприклад, до антидепресантів я, ну, весь день можу бути у тривозі з приводу майбутнього, що завтра, що їсти, що пити, що робити, де деньги, гроші взяти, таке інше. То зараз немає таких думок. Тобто ти прокидаєшся і пішов по плану, або пішов, ну, з'ясовувати, що тобі потрібно, як це зробити, таке інше. Ось, саме немає цієї тривоги, вона тебе не, не, не ізводить. Тобто, розумієте, бо до того ти, ну, нічого ще не відбулося, а ти вже виснажений, знаєте, і тому що ти там думав, гадав і таке. От оце от тиша в голові, це просто, просто охренительно. Тобто на шістдесят першому дні прийому Lexapro рекомендую. <laughs> Далі подивимось. Ось. І, ну і невеличкий це, як його, ну, це все, напевно, в мене на сьогодні, бо ще хочу ще полежати тут. Бачите, я вже такий красненький, ось. Але це трошки це, як його, еротики. Як то казав мій один приятель, I'm wet and sexy. Все, вам пока, бережіть своє психічне здоров'я і не нехтуйте їм, і підтримуйте його навіть, навіть коли ви вважаєте, що у вас вже є все, що достатньо сил психічних, такого іншого, нервових. Ем, проконсультуйтеся з психіатром, він вас спросить, що ви відчуваєте, і він скаже, чи вам треба, чи ні. Тобто він не пропише просто так. Ось, але, але я думаю, що то воно того варте, особливо, якщо ви а, знаходитеся під, під стресом більш-менш менш постійно. Ось, але не хворійте, пока, дякую за вашу увагу. І е, сподоб-, сподіваюся, що вам сподобався цей <laughs> надзвичайна локація. Не? Пока. Не зміг.